Якщо Флік вирішив повернути нам стару добру Барселону, то ми тільки за, адже на початку сезону у нас є п'ять перемог з п'яти, ну і також сімнадцять забитих голів. І якщо ви не дивились попереднє моє відео, яке я знімав до матчу проти Жирони, то у ньому я доволі вдало вгадав те, як пройде матч, і навіть видав декілька прогнозів, які зайшли. Тому якщо ви хочете більше аналітики, контенту, відосів і таких прогнозів в кінці відео, то дайте про це знати під цим відео. Лайк, коментар, підписка, адже дивиться відос багато, а підписується мало. Е, фанати Барселони, не робіть так. Тому м'яч на центр поля. Як я й казав, з особовим складом не сильно вийшло погратися, адже замінити когось кимось не дуже то і є. Тому я вгадав усіх одинадцять гравців стартового складу. І я казав про те, що Барса буде високо пресингувати, але здається, такого навіть я не очікував. Перші п'ятнадцять хвилин гравці Жирони просто не знали, де знаходиться частина поля Барселони. Адже вони не могли туди вийти, такий шалений пресинг. Так, я розумію, що не можна його тримати весь матч, і це логічно, але цей пресинг тепер дає команді багато плодів. І навіть перший забитий гол це був за допомогою пресингу. Ямал сам пішов, сам забрав м'яч і сам забив гол. Е, алло, Мбаппе, це тобі не з пенальті забивати. Але цього йому було мало, і потім трошки пізніше, із майже меж штрафного майданчика, він поклав другий шикарний гол. Е, алло, Вінісіус, це тобі також не з пенальті забивати. І тепер у підсумку в перших п'яти матчах статистика Ямала просто космос. Три голи та чотири асисти. І також хочеться порадіти за Ольмо, який забиває третій матч поспіль за Барселону. Це хороші новини про нього. А от погані це те, що він отримав травму. Після матчу казали, що це на сім-десять днів, тепер це кажуть, що на чотири-п'ять тижнів. А знаючи Барселону, це може бути усі два місяці. Тому Флік повністю переграв Мітчела. І йому вдалося зробити те, що він хотів – забрати м'яч і контроль собі. І починаючи другий тайм з того, що вони забивають третій, а потім і вдогонку через деякий час четвертий. Тому пропущений гол Барселони, те, коли Жирона забила, можна зрозуміти і не потрібно винити. Стартовий склад змінився, пішло багато гравців, всі вже готувались до матчів Ліги Чемпіонів, потрібно берегти сили, потрібно не травмуватися, тому те, що Барса пропустила, нічого поганого немає. В принципі, до матчу я так і казав, що скоріше за все Жирона заб'є. Вона могла забивати ще в першому таймі, але вдарила просто в Терштегена, одинадцятиметровий, який не поставили, в принципі, так і не повинно було ставити. Тому якщо казати про те, чи Жирона заб'є, то я скоріше скажу, мабуть, так.
Чи заб'є Барселона більше? Я сподіваюсь на це, адже пам'ятайте, що ми граємо за схемою. Тому те, що Барселона пропустила, не так та й погано. Головне, ми граємо за тактикою Фліка. Ви заб'єте скільки зможете, а ми скільки схочемо. І поки будемо грати так, то будемо перемагати. І це не може не радувати. Тому за цей матч Фліку можна просто поставити десять з десяти. І мені його насправді трохи жаль, адже в обмежених ресурсах, замість того, щоб отримувати нових гравців, він ще втрачає своїх, які тільки знаходять форму. Е, мінус Берналь, мінус Ольмо, ну от здається тільки Фаті повернувся, невідомо в якому стані і як він буде грати. Ну і не повірите, сам Де Йонг, який отримує найвищу зарплату, нарешті почав тренуватися з командою. Але це ще не факт. Тож поки заслужена перемога Барселони і нарешті вендетта Жироні. Я сподіваюся, що ми зможемо продовжити в такому ж дусі. Звісно, не кожного матчу ми будемо забивати стільки, але головне постаратися і не пропускати стільки. Цей матч ми виграли повністю по всім параметрам. Звісно, лінія захисту наша грає дуже високо, і це небезпечно. Центральні захисники іноді навіть на центральній лінії поля. Якщо ми будемо грати проти якихось швидких вінгерів, таких як Мбаппе чи Вінісіус, то така тактика може нам дорого коштувати. Але думаю, Флік готується до кожного суперника окремо. У матчі з Жироною він просто пройшовся по ньому танком. Е, сім нуль не потрібно, адже кажу, готуємося і чекаємо на Лігу Чемпіонів. Нам ще мститись за Кубок Гампера. Якщо казати про той матч з Монако, я думаю, що ми знову ж таки переможемо. Знову буде забито більше трьох голів, і знову ж таки, мабуть, Барселона пропустить. Е, алло, Тер Штеген? Ні, ні, не плач, вибач, ну так буває. Тож на даний момент, як я й казав, мої тверді десять з десяти за початок сезону і за матч з Жироною особливо. А ви пишіть свої враження, як вам матч проти Жирони, чого ви чекаєте в кінці сезону, робити ще відосики, робити ще прогнози, ну дайте хоча б якусь активність, цінуйте мою роботу. І вдячний за перегляд, любіть цей клуб та вірте в Барселону. До зустрічі в наступному матчі. Пока!